Ой, Сашко, не знаю, у мене щось аж живіт круте. А якщо я твоїм батькам не сподобаюсь?
Та, Оксана, не парся. То у тебе живіт круте від біляша на вокзалі, а мої батьки прості люди.
Ага, такі прості, що ти навіть нічого не розповідав майже про свою маму.
Краще один раз побачить, ніж сто разів почути.
Ну і де вони ото? Казали, до обіду будуть. Я он насипала, воно вже холодне все. Зараз піду і свиням все віддам.
Мені холодне нормально.
Тобі взагалі байдуже. До нас потенційна невістка скоро зайде в хату.
Так.
Що так?
А що?
Ай, ну тебе. Ой, Боже, нарешті ви приїхали. Давайте хоч обнімемось.
Ма!
Синко, вона що, вже залетіла?
Та ні.
Та що ж ти руку опусти? Ну що ти як милостиню просиш? Ну давайте я вам сумки допоможу занести, познайомитися з батьком.
Тато, мамо, знайомтесь, це Оксана, моя дівчина. Давайте їсти вже.
Так, ну, сідаємо за стіл. А це синочка місце. Він завжди біля мамочки сидить.
Ма, та все добре, ми помістимося.
Ну, нехай голова сім'ї скаже тост. Ну, за синочка і Мариночку. Будьмо. Я Оксана. Так, це я переплутала з попередньою дівчиною. Така добра була, не перебивала старших за столом. Так, синулічка.
Ну, добре, ми підемо відпочинемо, з дороги втомилися. Щастя і здоров'я вам.